Задовго до початку акції до меморіалу слави почали масово сходитися рівняни. Зустрічає усіх їх ось така тюльпанова алея. Організатори акції освітили увесь шлях від підніжжя до верхівки меморіалу. На горі ж на рівнян чекало театралізоване дійство за участю акторів музично-драматичного театру та філармонії.
Такі <clears throat> свята, вони дійсно виховують молодь. І ми, як молодь, я вважаю, молоде покоління, от, і це наша завжди буде така синівська вдячність і наш такий синівський обов'язок завжди дбати про ветеранів.
Актори театру зачитували уривки зі справжніх фронтових листів про надію на перемогу, про дружбу, про любов.
Фронтові листи, маленькі історичні документи минулого. В них відбились солдатські долі, подвиги на полях бою, велика ненависть до ворога, стремління до перемоги і, звичайно, любов.
Читати фронтову кореспонденцію нелегко. Вся вона й нині зберігає дух свого часу, розповідає заслужений артист України Віктор Янчук.
Вражало, що в листах, які сьогодні читались, є, був присутній той оптимізм, віра в перемогу, яку, яка зрештою через три з половиною роки війни настала.
У пам'ять про захисників вітчизни у небо запустили підсвічені повітряні кульки. Кожна з них несла за собою листи із подяками воїнам. Глядачам, яких зібралося чимало, дійство сподобалося.
Переповнюють почуття. Дуже давно такого не було в нашому місті. А сьогодні ми прийшли, щоб віддати шану їм. От, тим, хто загинув, тим, хто залишився живий.
Сьогодні дійство, яке зробила влада, це неймовірно, я вам скажу, привабливо. І я думаю, що це для майбутнього нашого покоління, це буде, я вам скажу, щось таке, щоб вони ніколи не забували іменно тих людей, які йшли на зустріч свинцовому дощу.
Представники обласної влади розраховують, що така акція до Дня перемоги стане у Рівному традиційною. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».